Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Цікава пожежа спостерігається на аеродромі Шайківка в Калузькій області Росії, повідомляє моніторингова група «Кримського вітру». Щось сильно горить на території СІС спеціальної інженерної служби. Ну а Шайківка – військовий аеродром першого класу, де базуються удари по Україні Ту двадцять два та інші літаки. Крім того, в Енгельсі в головному штабі ліквідації знайшли тіло головного інженера та племінника брата президента Р Ф Ігоря Путіна, двоюрідного брата Володимира Путіна, який прибув туди з перевіреною напередодні. Пише, що сам брат Путіна все. Похорон буде на Червоній площі, Путіну доповіли. Кремль накрило, серія вибухів вибила цілу країну з колії, і це одразу після переговорів. Росіяни також хочуть закінчення війни, і то у терміновому порядку, адже їхні втрати у декілька разів перевищують українців. А тепер тисне і Трамп. Якщо Путін після цього всього відмовить, у Трампа будуть розв'язані руки, як пишуть журналісти. За словами очільника ГУР Кирила Буданова, розвідка продовжить виконувати свої спецоперації, які раніше. Це стосується ліквідації важкопоранених офіцерів та чинуш, а також палачів України. У дві тисячі двадцять п'ятому році на тлі важкої затяжної війни в Україні та зростаючого тиску з боку Заходу Кремль опинився у стані стратегічної ізоляції. Російські війська зазначили значний втрат, а економічні санкції посилювали внутрішню нестабільність. У цьому контексті з'явилися побоювання щодо можливого застосування ядерної зброї як останнього аргументу Москви. Після ударів по стратегічних ядерних об'єктах Р Ф Путін вирішив ескалювати, втім завадив Патрушев. Роль Патрушева у стримуванні ядерної загрози. Микола Патрушев, секретар Ради безпеки Р Ф, виступив ключовою фігурою у внутрішньому стримуванні ядерної ескалації. Його позиція ґрунтувалася на розумінні катастрофічних наслідків такого кроку для Росії, міжнародна ізоляція, можливі військові відповіді на внутрішній колапс. Патрушев ініціював закриті наради з вищим військовим керівництвом, де обговорювалися альтернативні шляхи виходу з кризи без застосування ядерної сили. Механізми впливу на рішення Путіна. Патрушев використав свій авторитет і доступ до ключових структур влади для формування консенсусу проти ядерного варіанту. Він звернувся до впливових фігур у військовому та розвідувальному співтоваристві, підкреслюючи ризики та безперспективність ядерного удару. Це створило внутрішній тиск на Путіна, змушуючи його переглянути свої наміри, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Самого Путіна з останньої ядерної наради вивели власна охорона. Він зв'язаний по руках, додає телеграм-канал. Із загостренням ситуації навколо Кремля, можливого перевороту, ізоляції та паніки в елітах постає найгостріше і табуйоване питання сучасної Європи. Чи може Путін опинитися під загрозою усунення або знищення, використати ядерну зброю проти України як удара розпачу? Можливий сценарій удару по трьох містах: Аналітичними моделями, у плані Кремля міг бути симетрично хаотичний удар по трьох стратегічних, але не ядерних цілях в Україні. Ймовірні мішені – Львів, Одеса, Кривий Ріг, логістика, інфраструктура, центр ухвалення рішення. Цілі – змусити Захід до миттєвого шоку і вимушених переговорів на умовах Р Ф. Одночасно використати хаос для розгону внутрішніх опозицій та закриття системи управління, що йому заважає дві катастрофи. Квітень дві тисячі двадцять п'ятого року – аварія в Астраханській області. Під час випробувань ракети «Орешник» відбувся витік ядерного матеріалу. Частина персоналу загинула, інші евакуйовані з гострою променевою хворобою. Боєголовки втратили герметичність, а командування провалило ліквідацію наслідків. Травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Самознищення боєголовки від Краснодарськом. Під час перевезення на платформі С С дев'ятнадцять відбулася розгерметизація і локальний тепловий вибух. Дані злили партизани. Супутникові фото оприлюднені міжнародною пресою. Захід уже знає, Путіна немає оперативної готовної зброї, лише страх і міф. А політична логіка самогубна навіть для диктатора. Китай і Індія вже попередили через канал М З С: будь-яке використання ядерної зброї дорівнює втрата залишків підтримки. НАТО має чіткий протокол відповіді. Тактична зброя – це тактична ізоляція Р Ф без шансу на реабілітацію. Внутрішні еліти не готові померти з Путіним. Після двох аварій більшість генералів більше бояться не ворога, а кнопки. Ядерна зброя – останній аргумент того, хто вже нічого не контролює. Якщо диктатор думає про ядерний удар, це вже не стратегія, це ознака страху. А коли його ж боєголовки не спрацьовують, у нього не залишається навіть шантажу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.